Доброго всім дня! четвертого вересня дві тисячі двадцять першого року нами був куплений котел твердопаливний «Зубр», яким ми і пользуємося зараз. Пользуємося ми ним рік. Горить у ньому все. Тоді нам було інтересно, що ж він зветься утилізатор. Дрова горять, щепа горить, мусор всякий горить, все горить. Поставили ми рядом з котлом термоакумулятор. У йому п'ятсот сімдесят літрів. Цей котел нагріває нам п'ятсот сімдесят літрів до вісімдесяти градусів, скажімо, за півтори години. Котлом ми задоволені дуже, тому що, скажімо, за одну загрузку, якщо я загружу його, е, з утра, то, е, вісім годин як запалити, то, скажімо, у час дня я можу загрузити по новій дрова туди і підкинути. Якщо я загружаю його на ніч, скажімо, години о восьмій вечора, то годині о сьомій я відкриваю котел, там лежить жар, підкидаю дрова, вони горить по новій. Так що котел «Зубр» рекомендую друзям, рекомендую знайомим і рекомендую тим, хто вагається, який купить котел, покупайте котел «Зубр». Будете задоволені.